Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні я бажаю поговорити про нашу підсвідомість, як вона працює. І, можливо, це допоможе вам робити більше корисних справ для себе, коли розумієш, що заважає, як це працює, легше, легше переступати через себе, я б так сказала. Ну, зараз, мабуть, всі вже знають, всі чули про енергетичні центри людини. У нас їх основних сім. Нижні три якраз це і є наша підсвідомість. Саме плотне фізичне тіло, ефірне тіло, яке відповідає за відчуття, і астральне тіло, яке відповідає за наші почуття. Там якраз і є скупчення наших почуттів, емоцій, негативних, позитивних, страхів і таке інше. І ось ця підсвідомість наша, вона запрограмована так, щоб зберегти своєму господарю енергію від розбазарювання, від втрачання на, на любі справи. Навіть якщо ви вважаєте, що ця справа для вас буде мати велику користь, наприклад, спорт, дієта або якийсь новий проект, щось незнайоме, цікаве. Підсвідомість вважає, що це забере дуже багато енергії у господаря і його треба якимсь чином зупинити. У підсвідомості є три важеля впливу на людину. І перший, самий банальний, це лінь. Припустимо, ви щось задумали зробити, вам це цікаво, вам здається, це необхідно, але підсвідомість вважає по-своєму і включає перший важель лінь. Вам просто лінь, вам щось постійно заважає, вам не хочеться виходити з зони комфорту. Ви все відкладуєте і відкладуєте на потім.
Ну, от таким чином. Якщо ж ви превозмогли свою лінь і все ж таки взялися продвигати цю нову справу, підсвідомість включає страх або агресію. Ви починаєте хвилюватись, боятись, до чого це все призведе, може не треба, може це зашкодить якимсь чином, або мене не зрозуміють близькі, а може навіть включатися агресія на цих близьких або на самого себе, що задумав таку єрунду якусь. От. Якщо ж ви перевозмогли і цей важель, і все-таки вирішили, що це вам потрібно, тоді підсвідомість включає біль, фізичний біль. Ну, я можу сказати про свій досвід. Я, наприклад, колись розпочала бігати, ну, вирішила навчитись бігати, то якраз саме так і було. Яких тільки болів я не відчувала, і в суглобах, і в м'язах, і дихати не було чим. Як то кажуть, там колить, там болить. Ну, я знала, як це працює, тому я справилась. Зараз я вже навчилась бігати, і в мене це доволі непогано виходить. Ну, ось так працює наша підсвідомість, причому е, в самих найкращих своїх намірах вона так працює. Просто їй хочеться, щоб господар не витрачав свою енергію на будь-що. Її програма зберегти енергію для життя, для життєзабезпечення. Ну, от такі справи, друзі. Так що, якщо вам потрібно робити щось нове, цікаве, енергозатратне, згадайте це відео, згадайте цей маленький екскурс і боріться з лінню, зі страхами перед новим. Ну і, звісно, з фізичним болем. У підсвідомості тільки три важеля. І якщо ви всі їх переступите, превозможете, то воно більше не має права на вас впливати. Тому воно відступиться і буде навіть допомагати в цьому.
Моя порада: не підсвідомість господар над людиною, а людина над підсвідомістю. Так що нічого не бійтеся. Якщо вам це відео було корисним, поставте вподобайку. Ну і все. До нових зустрічей. До речі, це дуже корисно як і в житті, в соціумі, так і в магічних практиках, бо іноді буває дуже потрібно побороти свою лінь, свій страх і зайнятися тим, чим хочеться. Ну все, до нових зустрічей, мої любі. Пока-пока.